Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Приїхало мені замовлення компанії dr.Clinic по каталогу листопада. Дещо замовила в наявність, дещо мене попросили замовити, тому таке невеличке замовлення і зібралося. І дала компанія також хорошу пропозицію на помадки матові рідкі, я взяла кілька штучок, і будуть новиночки ароматів. Виходять у нас аналоги люксових ароматів, тому можна було при виконанні там умов певних замовити два ароматики, замовити аромат з 50% скидочкою, здається так. Отже, почну я з сухих шампунів. Замовила я знову ось такий шампунь. У мене подруга дуже полюбила ці шампуні. Вже в три в мене було різних таких, там їх, здається, три види. Три штучки в мене було, я брала різних, і всі три вона по одному, по одному так і забрала. Тому хотіла я знову повторити так само три штучки, але два інших не було. Цей був одненький, тому взяла три штучки однакових. Ось такі три сухі шампуні. В неї фарбоване світле волосся, і вона каже, що їй підходить, освіжає волосся, і не видно цього тальку, цієї пудри такої білої на волосі не видно, тому їй подобається. Далі замовила ось такий каштанчик, масажний гель-бальзам. Один попросила мене свекруха замовити, бо брала колега вже не раз такі бальзами і сказала, що бере вже не вперше батькам, і батьки користуються, їм подобається. Гарно знімає біль, запалення, різні такі больові відчуття, тому вона постійно бере по дві баночки для батьків. Я взяла три штучки, взяла один для свекрухи і два взяла наявність того, що часом дівчатка запитують. Ось такі бальзамчики по 159, здається, так, така їх ціна. Далі для волосся ще взяла ось такі спрейчики. Це у нас ідуть двохфазні спреї. Зараз я одним таким користуюсь, але той, що коричневий. Єдине, гарно працює на волосі, волосся не сплутується, гарно розчісується, таке шовковисте. Єдине, що такий трохи інтенсивний в нього аромат, але по події він непогано працює. Тому взяла ще ось такі на пробу. Цей у нас йде з колагеном. І один йде з колагеном, а інший я взяла дві штучки. Також один з колагеном, а один якийсь з молоком, здається, так. Нічого тут на нашій мові немає, все з молоком. Так, ось написано, цей з молоком, а той з колагеном. Будемо пробувати ще такі. По, здається, спрейчики ці були по 179. Не бачу так швидко.
189 ціна по каталогу була на ці продукти. Ще взяла одненький дезодорант, є в мене такий голубенький, ще взяла рожевий. Так, добивала до суми і вирішила взяти ще такий доволі таки приємний має аромат. Ще голубеньким тим я не користувалася, тому буду пробувати і такий. Далі, не пам'ятаю за скільки, за кожних 159 гривень, здається, в замовленні. Якось так можна було взяти помадку матову рідку по спецціні. Взяла я 6 штучок, це ось такі рідкі матові помадки. Вони йдуть у нас, ніби як то заявляє компанія, стійкі. Ось тут такі віконечки. Зараз ми їх всі відкриємо, подивимось, як вони виглядають. Так, вживу, принаймні, хоча б з упаковочки. Так, матова помада. Заявляє компанія, що покриття тримається протягом усього дня. Ось так вона представлена в наступному каталозі, дана помадка. Ну, чесно кажучи, на картинці в каталозі якось мене ця помадка не сильно так приваблювала. Всі вони якісь, всі відтінки якісь як однакові. Зрозуміти, який буде колір, ну, практично, не знаю, по каталогу важко. Тому я якось на цю помаду раніше і не звертала увагу, того що якісь були мені такі незрозумілі відтіночки. Отже, взяла я 103, 105, 106, 107, 108 і 110. Так, будемо зараз так по порядочку і дивитися. Отже, 103 відтіночок у нас. Зараз будемо відкривати. Так, 103. Ось так, тут написані у нас коди. 103. Балеріна. Ось так він виглядає. Ось такий ніжно-рожевий, світленький такий відтіночок. Візьму завтра на роботу, можливо, дівчатка собі надивляться. Далі наступний 105. 105. Так. Ось тут пише відтіночок. Такий тут він доволі темненький такий на дні. Ну, а відтінок виглядає досить таки нюдовий такий, приємний на щодень колір. В принципі, мені ось так вживу відтінки подобаються, чесно кажучи, більше. Далі 106.
Ідуть вони в таких коробочках. Тут ще такі от в них якісь інструкції, правда, вони на англійській мові, нічого тут не зрозуміло. Треба перекладати. Так, 106. Ось так виглядає. Такий уже коричнуватий. Теж така нюдова. На осінь така, як на мене. В принципі, непоганий також доволі таки відтіночок такий для осені підходящий. Далі 107. Вживу відтіночки виглядають краще, ніж в каталозі для мене. Так. Ось так виглядає 100 Бембі. Називається відтіночок, ось такий він. Також нюдовий, коричневенький, такий світленький уже. Так, далі 108. Я ще цих помадок не брала, ось це вперше я взяла, так, на свій страх і ризик. Але доволі таки це 108 у нас. І ось такий він, ну, вже яскравіший такий. Теж такий доволі непоганий відтіночок. Хоча ось ці наліпочки на дні трішки, ну, не відповідають тому відтінку, який вживу є. І 110. Ось такий. Так, це 110. І ось так він виглядає. Такий ліловий, нюдово-ліловий, якийсь такий холодний уже такий відтінок порівняно. Якщо цей рожевий світлий, то він рожевий такий, а цей більш такий якийсь з холодним таким сіруватим таким підтоном. Але є й такі любителі і таких помадок. Ось такі помадки. 6 штучок я взяла. В принципі, відтіночки, ну, більш-менш, як на мене, можуть бути непогані. Всі, оцей трішки такий на мене, як на мене, трішки такий якийсь дивний, але теж є любителі таких. Ну і покажу новиночки ароматиків, які я взяла по спецпропозиції. Взяла на пробу, було цікаво спробувати, що ж це за такі аналоги будуть виходити. Ось такі будуть у об'ємі 20 мл, будуть виходити водички, аналоги Є картинки, і ось такі в такому об'ємі 50 мл вже більші версії. Ось такі будуть ціни і ось такі будуть новиночки. І цікаво було спробувати, що ж це за новинки. Я вже їх і відкривала, потестувала. Ось так виглядає маленький ароматик. Це у мене номер 312. Всі вони однаково називаються, тільки будуть відрізнятись по ось цим кодам. У мене 312, це у мене репліка на аромат Trussardi Donna. Якось я була, тестувала цей аромат, мені він, ну, досить таки сподобався. Ось так виглядає сам флакончик. Всі вони, я так розумію, будуть однакові, тільки будуть відрізнятись по кодам. Цей мені сподобався, скажу зразу, більше. Я брала один маленький в 20 мл і один більший. Ось так виглядає 20-мл флакончик. В принципі, зручно брати з собою, ароматики досить таки непогано виглядають. Скло тут доволі таки, ну, нормально зроблена упаковочка, доволі таки все виглядає досить таки непогано. Приємний цей аромат, мені сподобався. Так, і ще один я взяла ось такий. Це вже йде унісекс, це у нас іде аналог, репліка вже чи як на аромат Ганімед. Хотіла я його спробувати. У мене колега на роботі досить так зараз активно. В неї також не оригінал, в неї, здається, від Parfum City в неї аналог також на цей аромат. І так вона активно ним користується. Флакончик виглядає ось так. Хотілося мені його також спробувати, потестити і познайомитись з ним. Доволі також схожі такі ось ці кришечки є в, мені здається, в Лівесті є ароматики в таких якихось упаковочках з такими тільки біленькі такі кришечки. Є біленькі, є чорненькі, здається. Схожий такий дизайн. Ось такі будуть у нас новиночки. Будуть там і маленькі, і ось ці більші об'єми, будуть вони репліками на різні, там нам скидали в групу картинки, аналогами яких ароматів будуть виходити ось такі ароматики, тому я обрала цих два для початку, для знайомства. Ось такі ароматики мені приїхали. Цей мені такий доволі, ну, такий більш він, хоч і заявлено унісекс, але такий він мені більш такий якийсь, ну, важчий, більш в таку, в чоловічу більш сторону все-таки він. Такий якийсь він терпкуватий, якийсь він Щось тут таке є більш від чоловічих ароматів. Все-таки більш мені цей мені менший сподобався більше. Він такий більш свіжіший. Аналог на Trussardi Donna мені сподобався більше, ніж на Ганімед. Особисто для мене, на моє таке чисто моє відчуття, сприйняття. Ось такий прийшов ще каталожик. Це вже буде у нас грудень і січень, святковий, новорічний. Є багато тут у нас новиночок буде виходити. Ну, а аромати це ось так швиденько покажу. Можливо, потім полистаємо, кому цікаво. Ось так будуть виглядати ці ароматики. Маленькі будуть по 339 гривень в каталозі, а більші 50 мл 949. Ну, доволі таки ціна ось така виходить новинка інтимочка. Багато бачу, запускають в грудневому каталозі новинок. Буде цікаво пробувати. Далі. Ось такі якісь продукти виходять. Тут у нас і скрабіки такі виходять. Лимон, гранат, кава, зелений чай, абрикос, огірок, скраби для тіла та обличчя об'ємом 500 мл 299 гривень. Ось такі лосьйончики виходять 350 мл. Алоє вера та огірок, золотий лосьйон, арганова олія та ваніль, молоко та мед. Ось такі новиночки нам компанія запускає. Місти ось такі жіночі парфумовані для тіла. Об'єм 250 мл, 349 гривень. Міцелярна водичка 400 мл з лимоном, з авокадо, з трояндою і з екстрактом полуниці. 400 мл 219 гривень. Ось такі будуть новиночки. Далі, це у нас шампуні для волосся, для різних типів, з часником, з колагеном та біотином, для сухого та пошкодженого, з кератином, різні-різні маски також. І буде пропозиція: купуй масочку за 229 гривень при умові покупки шампуню. Ось такі ще будуть у нас для волосся двохфазні спреї, кондиціонери. Непогані, мені сподобались такі продукти для волосся. Раніше чомусь я не ризикувала, думала, будуть обтяжувати після миття волосся, але ні, волосся гарно виглядає після таких продуктів. Не знаю, я брала від Бібак раніше, буду пробувати і ці. І ось така для малечі лінійка шампунів для волосся та тіла. 189 гривень, 450 мл. Ну і далі вже пішли наші стандартні такі Продукти, в принципі, новиночки цікаві, запуски цікаві, буде цікаво спробувати. Ось таким було моє замовлення. Такими продуктами я <laughs> запаслась. Помадки, в принципі, непогані, мені сподобалися. Відтіночки, можна, в принципі, їх тестувати. Щось, можливо, і собі підберу, якусь одненьку залишу на пробу, а інші занесу на роботу, дівчатка, можливо, щось виберуть і для себе. Таким було моє замовлення, все не влазить в кадр. Вся моя краса. Всім дякую за увагу, всім бажаю тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!